Народний дім, місто Кам'янка-Бузька. Зразкова аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Тарас Григорович Шевченко. «З передсвіта до вечора». Читає Мар'ян Масляник. З передсвіта до вечора, а з вечора до досвіта. Летить стріла каленая, брящить шабля о шоломи, тріщать списи гартовані. В степу, в незнаймому полі, середи землі половецької. Земля чорна копитами поорана поритая, костьми земля засіяна, а кров'ю политая. І журба туга на тім полі зійшла для руської землі. Що гомонить отам, зичить удосвіта, то повертає той Ігор війську на пригоду, тому буйтуру Всеволоду. І бились день, і бились другий, та коло полудня на третій поникли Ігорові стязі. Отак на березі каяли, брати різнились, бо не стало крові вина, допирували хоробрі русичі тепер. Сватів упоїли, а самі простяглися за землю руською. Хилилась і слалась плачучи трава. Високі гнулися дерева, додолу гнулися, журились.